Привітики, друзі, з вами LouRose. Що ж, я вирішила трішечки відпочити від горору, тому представляю вам продовження HouseFlipper. До речі, в них вийшло оновлення. Будь ласка, постав вподобайку, підпишись на мій канал, якщо тобі цікаво дивитись мої відео. Я буду дуже чекати. Що ж, приємного тобі перегляду, бери з собою всілякі смаколики. Що ж, давайте разом подивимось, що все-таки розробники додали до цієї гри. Оновлена графіка, покращення якості життя та інтерфейсу користувача, нова та вдосконалена механіка, нові історії. О, таке я точно люблю. Повноцінне доповнення з понад 800 новими предметами, 6 новими вакансіями, будинками на продажах та багато іншого. Ігра готується до потужного повернення на арсенал гравців пізніше цієї зими. Он воно як! Тому я пропоную обрати найскаженішу історію, яка тут буде. Я сподіваюся, що вона буде. Тобто ту історію, яка приверне мою увагу, і тоді я візьмусь за це замовлення, подивлюсь, наскільки зашкварним воно може бути. Так, дім, милий дім, відчиняю. Знаєте, я наперед це передбачила. Ви зараз запитаєте, типу, Лєра, ти що? Зараз весна, вже скоро літо. Навіщо взагалі ти залишила ось цю зимову прикрасу? А я вам відповім. Я знала наперед, що у них буде потужне оновлення взимку. Тож будемо чекати. Що ж, відчиняю я пошту. Ох, 14 повідомлень. І приступаю це все фільтрувати. Чесно кажучи, я вже перелопатила так 5 повідомлень, думала, нічого зашкварного не знайду. Була лише дуже сумна історія з бабусею, де вона, ну, можете самі почитати, відкинулась. Її кімната порожня вже багато місяців, ми з чоловіком вирішили, що пора її переробити. Але це не прям зашквар, тому до вашої уваги будинок у стилі кіч. Привіт! Стара тітка потрапила в будинок престарілих і швидше за все звідти швидко не повернеться. А мені залишилась її хата, загалом безнадійна, і я охоче зрівняла б її з землею, побудувала на її місці щось нове. Але у мене немає на це грошей, будинок сам по собі страшний і виглядає як притулок для самотніх матерів. Тобто, в принципі, як для мене. Ха-ха. Викинь усі шафки на цензура і встав там якісь нормальні меблі. Картинки із стін можеш теж в цензура. Загалом зроби щось, щоб все виглядало інакше, тому що поки що це виглядає як забите село.
А має бути стильно і елегантно. Ясно? До свідулі. Оце я розумію, я же мама. Оце справді те, що потрібно. Ой, якби можна, я би запартачила і це замовлення, але приймаю одразу за роботу. Що ж, відчиняю будиночок, так, в принципі, чому він так погано виглядає? Він добре виглядає, оце зарослі поприбирати, і все нормально буде. Ну, давай почну якраз таки з кухні. Ну так, це кухня. Згадати б ще, як брати інструменти, підзабула, якщо чесно. Так, витираю це все діло. А далі буду відштовхуватись, дивитись. Я не розумію, це шпалери чи це стіни такі страшні й темні. Їх просто потрібно, мабуть, пофарбувати. Ану. Продай предмет. Ага, зміни вигляд приміщень. Ну, добре. Зараз я покажу, як слід робити. Все, кімнатка порожня, і тепер потрібно зробити щось зі стінами. Пропоную піти в магазин, обрати фарбу. Напевно, який ти такий зелений, токсичний для цієї матері. А я не знаю. О, важкий зелений. Саме те, що потрібно. Та я думаю, емки вистачить. І давай, зараз я візьму кісточку і погнала це все діло фарбувати. Так, все, плямочки перекриваються. Ой, фарба щось швидко закінчується. І нічого страшного. Я не думаю, що взагалі цей колір підійде під підлогу і стелю. Але, думаю, їй точно сподобається. Підбирала саме під неї. Так, це все діло також перефарбувати. Ну і ось, що взагалі, яка, в принципі, кімнатка вийшла. Ну, слухайте, непогано. Аби підлогу поміняти на якісь світлі кольори, я думаю, було б класно, справді. Зробити маленьку кімнатку для дитини. Так, далі дивлюсь, продай предмет. А якщо я щось не те продам? <laughs> Я ж можу. Так, ковер це 100%. Далі, це прибираю, це інтуїтивно. Фотографії якісь. Ні, не хоче. А якщо я ось так зроблю? Пофіг. Продаю. Все тут продаю, коротше кажучи. Тут багато насправді фотографія, картина. Я зрозуміла. Так, це ще продати. І, напевно, це.
Ого-го-го-го. Так. Зміни вигляд приміщень. Знищити стіни. А які я саме стіни повинна знищити? Мені хтось скаже. Нема питань. <laughs> Далі. Купи предмети. Я зрозуміла, все для кухні. Добре, добре. Але почну все-таки руйнувати стінки. Ну все, вона мені зарахує, типу, головне один удар нанести, далі вона все знесе, коли зла буде. Давай, отак. Ну, вже непогано виходить. Красивий ремонтик тут. Ну і ось така краса вийшла, як ви бачите. Я ремонтник року. Ну і тепер приступаю до найголовнішого, це саме фарбування. Зараз все пофарбую. Я, до речі, взяла фарбу маленьку, ще ту, ще ту. Але я сподіваюсь, мені вистачить. Дуже, справді, на це сподіваюсь, хоча тут насправді дуже велике приміщення. О, ні, в мене скінчилась фарба. <laughs> Залишилось ще трішки пофарбувати, але добре, буду поки що у білий колір це все діло робити. І так піде. Нормально. Давай далі, щоб не заплутатись. Ні, ну в принципі, якщо так поглянути, заплющити одне або два ока, то те, що треба. Як і просила, так і роблю. Все-таки не дуже їй сподобався зелений колір, мені потрібно було пофарбувати, щоб підвищити шкалу, але я не бачу, де ще залишилось. В цьому і проблема. Зараз пройдусь. Та наче все пофарбувала, що можна було. Можливо, ось тут попропускала. Тому що це такі місця інколи бісячі. Тут є і тут, начебто. Так. Ну, добре. Якщо ви думаєте, що я дуже погана людина, що просто все-таки залишу, звісно, ні, пожартувала і треба привести нормальний вигляд тут. Тому починаю це все діло трощити, щоб повністю зламати. Щось воно дуже повільно ламається, падає взагалі. Так, а як мені дотягнутись до верхівок? Чудово. Отак. Ну, поверху все, залишилось ось тут розтрощити його це все. А далі, типу, все, не хоче. Саме, значить, попадає.
Зараз тут повністю все розберу. Так, а тут більш ніде не видно. Ну і по ідеї все. Воно попадає 100%, а ось це ні. Це вже не впаде. Все, готово. Оце технологія. Відчиняєш дверцю, оп, ти вже в цій кімнаті. Захочеш, через стіни пройдеш, яких тут нема. Я думаю, це суперове рішення було залишити ці двері відчиненими тут. Ну добре, фіг з тими 6%, які я не можу, на жаль, знайти. Мебель купляю тоді. Так, умивальник. Ух, нічого собі, залишу такий, як є. А чому так дорого? Так. Потрібно змінити його положення. Хай тут стоїть. Теж рожеву візьму. Ух, нічого собі, вона надто рожева. Надто-надто. Але добре. Я думаю, нормально. Ой. Зараз, секундочку. Як ви вважаєте, мені виплатять за мої безкінечні <laughs> труди? Дадуть мені премію за це? Хоча кого я обманюю, тут лиш би за роботу гроші отримати. Але цього недостатньо, тому прямую в наступну кімнатку. Ось вона. І одразу мчу продавати предмети. Отак. Майже все зробила краще, цього не робити. Добре, не буду робити. Продала предмети. Ну, в принципі, все. Залишилось знищити стіни, як я це обожнюю. І покупляти предметики, меблі. Щось мені здається, що я трішечки перестаралась. А може і ні. Зараз далі продовжу. Виб'ю це все діло. І прикуплю одразу крісло. Я справді не розумію, чому воно підсвічується, але добре. Все, знищила. Побудувати стіни, верхні стіни. Та ні, залишу так, як є. Це додаткове провітрювання. Так, секундочку, а мені потрібно купити. А чому мені не дають поглянути, що? Опа, все.
А тут нема рожевого кольору? Квітниці ні, воно виглядає надто старомодно, як на мене. Отаку кроватку поставлю. Велику-велику. Щоб точно було де спати. Хоч на тому бочку спи, хоч на цьому. А куди мені поставити? Воно ж таке велике, наче. Так. Ні, справді, а це точно все поміститься сюди? Щось в мене виникають сумніви, але я роблю. Залишилось ще пару предметиків купити. Напевно, хай тут стоять. А в чому прикол? Я ж купила дві тумбочки. Ну все. Так, і стіл чорненький куплю. Під стать. Ну, справді, він такий величезний. Куди я маю тобі його помістити? І потрібно робити в цій кімнаті, я правильно зрозуміла? Ну? Можна, звісно, тут спробувати, але щось він не дуже хоче влізати. Мама мія. О! <laughs> Змогла поставити. Я навіть ради цього стілець в цю сторону поставлю. Я не знаю, як вона буде заходити. Та й не тільки вона. Але що є, то є. А що, мені ще предмети потрібно продати? Давай. Можу це продати? Ні. Це аморально. <laughs> Та я що знаю. Так, можу продати, в принципі. Все. На цьому моя робота закінчується. Тому завершую замовлення і прямую до наступного. Спробую знайти теж зашкварне якесь. Ех, на жаль, я не знайшла зашкварного, тому пропоную <laughs> заплющити очі і вибрати якийсь на рандом з цього. Але не знаю, щоб не образити, давайте спочатку. Повзунець, еники, беники, їли вареники. Залишається тут. <laughs> Тепер далі. Еники, беники, їли вареники. Максим Гамань. Я вітаю, щасливчик, я буду прибиратися у тебе. Привіт, я купив новий автомобіль, а старий хотів би залишити в гаражі на дачі. Проте там стільки сміття, що не знаю, чи зможу взагалі туди в'їхати. Потрібно якось прибрати той бардак, і, схоже, прийшов час це зробити. Мені зробити. А якщо додатково ви помиєте автомобіль, який там стоїть, і я заплачу більше? Ну, слухай, не можу сказати, що це прям зашкварне, але те, що там просто валом бруду, Теж непогано. Буде мені роботка. Так, ну давай подивимось на твій супергараж. 3, 2, 1.
A few moments later.
Не так я уявляла епічний цей момент, щось надто довго. А як твою машинку помити? Типу так? Добре. Пораюсь за машинку. Що тут ще лишається? Не думала ніколи, що машину буду шваброю мити. Все? Краля готова, аж блищить. І тепер. А ну, тут потрібно мити підлогу? Ну так, очевидно, очевидно, але... Ой, я навіть сміттєві баки можу викинути. Очманіти можна. Так, це все викидаю. Так, лопату чіпати не можу. Бардак весь прибираю. Баночки. Ні, ну я не скажу, що прям брудно-брудно, типу прибратись так потрібно, але не настільки, що прям жесть. Я думала, тут аж поверх буде завалено, а воно не так все, як здавалось. Колесо, ти чому мене налякало? Новий пункт здібностей, навичку. Обов'язково вміння прокачую. І що тут є? Що тут є? Ой, навіть я не знаю. Торги. О, я думаю, можна, в принципі, не знаю, вимоги від замовлення 2%. Давайте більше шансів на успіх в торгах. Я думаю, це колись знадобиться все-таки. Так, колесо просто хай лежить. Отак. Очманіти, скільки газет було. Ну і, в принципі, думаю, все, що можна було зі сміття прибрати. Це може плакатик? Ні, плакатик він не повинен бути. А може тут... А, ні, це ж гараж, точно. <laughs> Куди я побігла? Ось коробочка. Ось коробочка пропустила. Ну, в принципі, все. Тому беруся. Ну, все одно показує, прибери сміття. Питання. Питань немає. Добре. У мене питань нема. Давай. Збереження — це завжди чудово. Не можу нічого прибрати.
Ну і, в принципі, тут по цій стороні конкретно все. Плакатик. Ні, плакатики тут і мають висіти. Колеса теж мають деякі з них бути. Все, прибрала, тепер почистить забруднення. Давай. Мене лякає більше стеля. Вона аж чорна-чорна, страшне. І оце мені потрібно <laughs> стрибати, як зайчик, щоб дістати все-таки. Давай, давай. Тому викликайте мене. Обов'язково. Дістану все, що потрібно і що не потрібно. А тут уже складнувато буде. Ой, і тут забруднення. Мама мія, скільки його. Чисте і чисте називається. Та тут можна провозитись, я думаю, день це гарантія, якщо не прибирати. Так, ну більш-менш. Зараз спробую хоча б до половинки дійти, уже краще буде. Поприбираю те, що бачу. Стіл обов'язково, вікна. Отак. Ось ще бруд. Як і не було майже. Добре, піду в цю кімнатку, тому що тут буде найлегше поприбирати саме підлогу. А я можу? Так, можу. Секундочку. Це теж потрібно. Не хоче далі, ну добре. Сам тоді відмиє те, що не відмивається. І справді щось довго, як на мене, це все діло робити. Але, думаю, все-таки я зможу закінчити з цією кімнаткою, мені не потрібно буде повертатись до складу. Тляка плямка <laughs> не хотіла вимиватись. Зникло чудово. Ой, яка тут калюжа. Прибрала. Так, буду дивитись далі. Ось ще бачу, залишилось пару сміття. Точніше, калюж. Ну і тепер сюди. Спробую все-таки вже тут відчистити.
Ні, ну поки що моя робота не складна, особливо з цим замовленням. Як мені це подобається. А не руйнувати стіни, фарбувати взагалі теж стіни. Отут я бачу, прям капець завалено. Ну давай все-таки, може мені більше зарахують за це. А пролізти я не можу. Так. Давайте краще тут побудь. Я думаю, мені цього вистачить, щоб тут поприбирати. Чудово. Ех, ні, дали прибрати. І ось тут пляма величезна. Так, одну прибрала. Далі йду. А отут не знаю, чи приберу. Ні, прибрала. І тут маю прибрати. Все? Все, все, все. Зараз тут почищу те, що позалишалося. Я навіть вже і не знаю, де прибирати, якщо чесно. Ну, типу, бачу, що так надто брудно. Але проблема в тому, що я не завжди можу прийти туди, куди потрібно. А ось тут можу ще, давай. Ще інколи не видно, чи прибирається взагалі калюжі, чи ні. От тут відмию. Чесно, мені вже хочеться це замовлення завершити. А ось я, до речі, коробочку пропустила. Потрібно викинути. В мене ще й в завданнях помити вікно, а я ще й не знала про це. Добре, зараз все помию. Ну і, в принципі, все. Зараз отут трошечки приберусь. Завершую замовлення. Так, супер. Я все-таки гадаю, на цьому вже можна закінчувати, а в наступній частині я все-таки збираюсь зробити переїзд і не простий, а побудувати будинок своєї мрії. Ну, звісно, не з нуля. Пошукаю якийсь будиночок, який мені підійде до вподоби, і просто перероблю його всередині. А то реально живу, як не знаю хто. Такі, наче гроші заробляю, можете побачити мій зараз стан рахунку. Багато грошей. От. Тому, якщо вам цікаво, буду вас чекати в наступній частині. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!